Скандал навколо будівництва фортифікаційних споруд на Донеччині розколов думки у високих кабінетах влади. Ми вирушили до Святогірської громади, до тієї лінії оборони, яка мала би стати форпостом проти агресора. Але чи насправді це якісні укріплення, чи витончена корупційна схема? Спробуємо розібратися. Святогірська громада розташована лише за 14 кілометрів від лінії фронту. Це зона постійної небезпеки. Ще у 24-му році тут стартував масштабний проект. Планували спорудити 21 кілометр оборонної лінії, бліндажі, бетонні блоки, вогневі точки. Проект курувала Полтавська обласна військова адміністрація. Але вже невдовзі ця ініціатива стала об'єктом гучних звинувачень. Народний депутат України від партії «Голос» Ярослав Железняк не просто розкритикував, він звинуватив Полтавську ОВА у масштабній афері. Мовляв, замість справжніх укріплень зводили макети, а 200 мільйонів гривень з державного бюджету просто випарувалися в кишенях чиновників та підрядників.
За нашими підрахунками, у кишенях чиновників та підрядників осіло щонайменше 200 мільйонів гривень. А нормальні фортифікації на Донеччині Полтавська ОВА так і не побудувала.
У відповідь Полтавська ОВА влаштувала прес-тур на Донеччину, щоб журналісти мали змогу перевірити, чи справді укріплення існують. Тимчасовий виконувач обов'язків начальника обласної військової адміністрації Володимир Когут заявив.
Ну, як бачите, ми сьогодні з вами тут, ну і крім нас тут нікого більше немає. Основна мета нашого приїзду і основна мета нашого сьогоднішнього відвідування – це в першу чергу показати, що фортифікаційні споруди збудовані, вони знаходяться на підконтрольній території України. Дані фортифікаційні споруди проєктувалися і будувалися відповідно до проєкту, який розроблений був проєктною організацією на замовлення Генерального штабу і проєктного інституту Міністерства оборони України.
Когут також навів цифри.
Закінчилися роботи взимку 24-го року. По коштам загальний кошторисний бюджет згідно проєктно-кошторисної документації з доповненнями, тому що коли приїхали виконувати роботу, звісно, виникли деякі ситуація на місцевості, прийшлося коригувати деякі речі. Загальний бюджет становив 381 мільйон гривень. Згідно актів прийому передачі і від підрядника вже до нас, загальна цифра склала 375,5 мільйонів гривень. Отак от. 5,5 мільйонів гривень, які були зекономлені, відповідно, були повернуті до державного бюджету.
Роботи велися під обстрілами за складних умов на межі фронтової зони. Начальник Святогірської міської адміністрації Володимир Рибалкін розповів про масштаби.
Працювали з технікою і багата кількість людей. Самі розумієте, що об'єкти є великі, це і залізобетонні споруди, це і крани, і JCB-шки, екскаватори і все таке інше. Тобто це дуже такі великі роботи, сроки були установлені, контролювалось все будівництво всіма службами, які працюють в нашій державі.
Під час виконання робіт траплялися інциденти: поранення, підбиті машини, навіть підрив екскаватора. Після закінчення будівництва об'єкти мають бути передані Державній спеціальній службі транспорту для ретельної перевірки. За словами військових, є деякі недоліки, які одразу усуваються підрядними організаціями. Також триває робота з прийому і перевірки документації. Ми поспілкувалися із військовослужбовцем Святославом, який побачив ці укріплення на власні очі. І ось його оцінка.
У 22-му році ми раділи просто викопані траншеї в посадці, просто траншеї, а тут укріплені стінки, широка траншея, не вузька та, що ти сам ледве проходиш. Ну і що є от можливість і сховатися, і там облаштувати побут. Ну, на попередніх точках ви теж бачили, що там є і бліндажі, де можна спокійно облаштувати життя, тому що все одно в першу чергу фортифікації створені для життєдіяльності.
Ці слова дають інший ракурс. Не лише цифри та тендерні договори, а те, що бачить військовий на власні очі. Ми звернулися до народного депутата Ярослава Железняка з питанням, а що він думає стосовно цього прес-туру, який організувала полтавська адміністрація. Від своїх слів нардеп не відмовляється, натомість каже, що організаторам вже потрібно готуватися до допитів. Свої претензії до фортифікаційних споруд, зведених під керівництвом Полтавської обласної військової адміністрації, він також не раз озвучував на своєму YouTube-каналі.
Держава втратила сотні мільйонів гривень через афери на будівництві фортифікацій, які мали б захищати нашу землю та життя військових. За ці махінації ніхто не відповів. Більш того, це було відомо відповідним правоохоронним органам достатньо довгий час, навіть відкрито як мінімум декілька кримінальних справ.
Відомо, що Національне антикорупційне бюро України витребувало до своєї підслідності кримінальне провадження щодо можливих зловживань посадовців Полтавської ОВА та пов'язаних з ними підрядників під час будівництва фортифікаційних споруд у зоні бойових дій.
А от Святогірськ й досі живе у зоні ризику. Від лінії фронту лише кілька кілометрів. Незважаючи на небезпеку, в громаді лишається понад 2,5 тисяч жителів. Ударів зазнають будинки, руйнуються двори. Люди бачать це власними очима.
Святогірськ бачив і С-300 обстріли, Святогірськ бачить і шахедні обстріли, і FPV, і крилля, і все таке. Ну, все, що є у ворога, ми все відчуваємо. Тому найголовніше у нас питання зараз – це евакуація і взаємодія з військовими підрозділами, які виконують свої безпосередні обов'язки на лінії бойового зіткнення.
В такій ситуації фортифікації – це не просто земля і бетон, це шанс для обороноздатності, можливість втримати позиції, підсилити оборону, уникнути колапсу у випадку активному наступу. Отже, що ми маємо? З одного боку, є гучні заяви про корупцію, що торкнулася оборонних проєктів. З іншого, є офіційні спростування, навіть прес-тур на місце, технічні перевірки та зауваження. І нарешті практичний зріз від військового, який констатує: укріплення варті уваги. Але питання залишається відкритим, чи справді конструкції повністю відповідають проєкту, чи всі роботи виконані добросовісно і чи не було викривлень у фінансуванні. Розслідування триває, і саме тому «Реальна газета» стежитиме за розвитком цієї справи. Обов'язково підписуйтеся на наш канал, тут ми говоримо про те, що відбувається насправді. А з вами був Андрій Дихтяренко, редактор «Реальної газети». Побачимось.
Шановні глядачі, завдяки вам ми продовжуємо створювати цікаві та корисні сюжети, розкривати важливі теми і ділитися з вами тим, що справді має значення. І якщо вам подобається наша робота, ми будемо вдячні за будь-яку підтримку, кожен ваш донат допомагає редакції розвиватися, ставати краще та залишатися незалежною. Давайте разом робити цей світ трохи яскравіше та осмисленіше.